Нас тут не дістануть.
Доню, їм не до нас.
Низькі зарплатні. Усе здорожчало.
Вважаю, це справедливо. Я у відпустці, хочу відпочити. То коли почнете?
Гарна оселя, дуже затишна і мила. Пощастило.
Теодоро, можна мені каву, будь ласка? Не варто було її наймати.
Тобі знайоме відчуття, коли здається, що в житті все не так, як тобі б хотілося.
Є бажання відірватися. Це Естер.
Салют, вітаю!
Вона поводиться не як хатня робітниця. Це насторожує.
Теодоро! Що тут коїться?
Не хвилюйтеся. Усе навколо смакота. Старий світ помирає, а новий щосили намагається з'явитись.